Це ваучери. Вони присутні в таких в emerging маркетах, а саме Мексика, Оксо, Бразилія з Балетто і декілька ще країн. Як воно працює? Тобто вам продавець друкує певний чек, квитанцію, ви цим квитанціям йдете в точку поповнення, там, де зручним вам методом, карткою, готівкою платите по цьому умовному інвойсу. Чому він популярний, чому він існує? Тому що є країни, там, де великий відсоток unbanked населення. Да? Тобто в них немає банківської картки, і вони не можуть цим розрахуватись. Плюс в таких країнах зазвичай е, дуже висока волатильність місцевої валюти, да, і тому зберігати кошти люди зазвичай зберігають в інших активах, як в криптовалютах, наприклад, е, намагаючись е, зменшити інфляцію, не так швидко втрачати свої, свої активи. Тому вони прийшли, оплатили в місцевій валюті, все.